Доброго дня! З вами знову Миколаїв. Сьогодні обробляємо садок повторно. Пройшло 10 днів, як ми обробляли. Хоч у нас дує вітер потрошки, не потрошки, а гарно. Але сухо, нема сирості, нема дощу. Обробимо все ж таки краще обробити, чим зовсім не обробляти. Обробляємо ми по старій схемі: Хорус, Скор, ад'ювант Кодасайт і Біская. Своїм електронним оприскувачем. Не забуваємо по індивідуальний захист. Будемо готувати раствор. Спочатку суміш, маточний раствор, як кажеться, робимо ось в такій ємності на 5 літрів. Висипаємо туди скор, хорус. Виливаємо скор. Упаковочку скор ми робимо ось так. Зараз беремо ось цю бутилочку з дірочкою і вимиваємо. Незручно це робити, коли в тебе дві руки тільки, але хочу показати. Ось так беремо і вимиваємо. Як ми бачимо, якщо його просто так вилить і викинуть, то дуже багато залишається препарату на стінках. Ми ось так вимили, вилили. І у нас чистенький пакет. І весь препарат ми пустили в діло. Наливаємо препарат Біская. Він у нас в такій ємності. У нас вимірено 5 мл, це повна кришечка. Наливаємо на 12 літрів дві повних кришечки. Вимиваємо. Далі, як же ж у нас без ад'юванту? Прилипач ад'ювант Кодасайт на основі, на рослинній основі. Дуже гарний препарат. Ним ми не боїмося переборщити. Зараз вітер дує, то краще більше дати, але дуже гарно прилипає до стовбура, на листя, мало здувається. Те, що здувається, на сусідні дерева прилипає, але дуже гарно прилипає. Ось так ми вилили, трошки вимастились, змиємо це, закриваємо, перемішуємо і будемо виливати це в наш оприскувач. Перемішали ми і виливаємо в оприскувач. Там у нас вже залито літрів 7 води. Ми виливаємо це. Зараз ми сполощимо його і нальємо до об'єму 12 літрів. І йдемо працювати. До речі, знову покажу свою штангу на оприскувач, яку я купив. Вона із залізної труби. Дуже гарна, мені сподобалось. Має вона один розпилювач, але дуже гарно робить туман. Він регулюється, можна крупнішу каплю, можна меншу, але крепка. Довжина десь 2,5 метра видвигається. Допоки я задоволений. Сьогодні ми обробляємо грушка. От у нас така грушка. Маємо таку грушку. У нас тут поряд яблуня Муцу. Дуже гарний сорт. Також у нас є яблуні семеринки там, Семеренко. Також під обробіток у нас сьогодні йдуть черешні. Це у нас черевишня. Ось вона вже десь почала квітнути. Десь тільки-тільки. Ми вже її обробляли.
Але поки є період, знову обробимо. Тут у нас є ще одна черешня, теж тільки-тільки починає квітнути. Ми їх вже всіх обробляли. А тут у нас черешня, яка вже розквітла. Розквітла на десь процентів на 50. Ось такі гарні квіточки. Вона теж у нас йде під обробіток. Ми робимо інсектицид Біскає, який не шкодить нашим бджілкам. Ну, зараз похмурно, ми її обробляємо, коли вони й не літають. Зараз похмуро, вітер. Також у нас сьогодні під обробіток ідуть персики, молоді насадження, які квітнуть. Ми їх вже обробляли, але, повторюся, поки є у нас місце, природа дала обробити. Тут у нас не в тему трошки червона порічка, яка вже квітне. Ось такі гарні кущі маємо. Квітне. Також персик. Персик це самий смачний, що подобається. Це інжирний сорт, не знаємо, але дуже смачний. Він мало пошкоджується хворобами, дай Бог. Тьфу-тьфу-тьфу. У нас інші є, хоч ми обробляємо, пошкоджені дуже сильно, особливо великі дерева у нас персика чомусь. Хоч ми обробляли, але дуже пошкоджені. А це у нас тут в нас іде під обробіток. Тут у нас іде під обробіток, вже відцвіла. Ось такий. Ну, кажу, куплявся він як чорний абрикос, але воно більш як алича слива. Ну, є щось абрикос. Ну, абрикос це абрикос, чорний абрикос. Ось так він у нас вже відцвів. Ось такі Маємо прирости листочків. Теж він у нас іде під обробіток сьогодні. Також ми сьогодні обробимо аличу. Це у нас жовта алича, невелика, але дуже смачна. Вона завжди у нас гарно квітне, гарно родить. Теж вона відцвітає, ми її обробляли, але знову обробимо. Це у нас та алича, на якій ми робили окуліровку. Ось у нас тут окуліровочки персиком інжирним. Ось вони тут поприживалися. І сьогодні ми її теж обробляємо. Все, будемо працювати. До побачення. Слава Україні! Все буде Україна, ми переможемо.